Освітлення, я знаю, ви мене не бачите, тому що вже цю годину, як я встаю, вже темно, коли йду займатися. Людина бачить, а ось на телефоні мене не видно. Но фішка в тому, що падає дощ, холодно. І люба б людина сказала, та куди ти займатися? Ви погоду бачили, але ми встали і ми пішли займатися. Тут появилася зараз лампа освітлення, о, мене видно. Тому ось так, тому сьогодні відос буде невеликий, тому що падає дощ, но не дивлячись на це, ми пішли займатися, не дивлячись на це, ми знаємо наш план, ми знаємо нашу мету, куди ми йдемо. Тому ось так, тому думаю, тут віджиматись не вийде, тому що ось тут стільчики, спустимося там, і по ідеї там знизу дощ не так сильно не попадає, щоб не змокнути повністю. І так непогано так навчився, поки біг. Тому зараз ми спускаємося, подивимося, що як. Сказати чесно, я сонний. Ну вже не такий сонний, як коли почав бігати, бо я встав, я дивлюсь на цю погоду, як падає дощ. Я виходжу, так дує, так холодом задуває, тому що вже осінь, вже час такий. Я думаю, не йду я сьогодні нікуди. І мене схопила злість. В тому відео, що я записую до цього, я казав. Мене схопила злість, я був сам злий на себе. Як це я поставив собі ціль, я знаю, що я повинен бігати, і я не піду. Я встав, одівся, вийшов і назад уже путі не було. Тому ось так. Тому, не дивлячись на все, йдемо до нашої цілі. Так, звісно, видно чудово, ну що. Що тут будемо займатися? Я ще надію, щоб я в какашку не став, бо тут щось багато такого всякого, що я не пойму. Нас спочатку почистити собі. Ліпше вже почистили ось цю собі діляночку і починаємо тут займатися.
Задумайся о своем постоянном круге общения. В нем тебе легко поверить в то, что ты уже стараешься и делаешь многое, потому что на фоне них ты делаешь больше. Это успокаивает тебя.
Как ни странно это звучит, но было бы гораздо лучше, если бы ты был самым слабым звеном в своей среде. Потому что это заставит тебя прикладывать больше усилий, бежать быстрее. Представь, что ты в школе и бежишь с ребятами помладше. Конечно, ты победишь, это очевидно. А вот если ты побежишь со старшеклассниками, почти наверняка твой результат будет последним. В жизни мы всячески избегаем подобных ситуаций, потому что не хотим проявлять слабину, всегда хотим выглядеть перед всеми успешными, сильными, и поэтому мы дальше продолжаем толочься на одном и том же месте, в том же городе, на той же работе, в тех же компаниях. Когда ты бежишь с сильными, твой результат еще долго может оставаться последним, но зато твой личный результат будет улучшаться раз за разом.
Не знаю, можливо, назву цей відос якось очима людини, яка йде до цілі, тому що нікого нема і нікого не було. Таку погоду, таку годину, коли встав я, і я тут на стадіоні. Я нікого ще не бачив. Там люди чекають автобус з зонтиками, щоб піти знову віддати цілий день не для себе. Да, ви там получите там в кінці місяця чи коли свої денежки, но сама суть, що це не то. Це не то, чого я хочу. Я не хочу так жити кожен день, віддавати, будувати інші плани, іншу ціль когось, коли я можу будувати свою. Понятно, що не буду, не буду сидіти вдома, тому що кошти повинні бути і на їжу, і ще на щось, но я щас мінімально віддаю кошти, максимально економлю, тому що я знаю, що так і повинно бути. Я не дозволяю собі щас ходити по кафешкам, не дозволяю собі там купляти кожен день якісь там вкусняшки собі, тому що я знаю, що так не повинно бути. Я хоч, якщо я хочу щось добитись, я повинен себе ставити в таку позицію, що не кожен би так хотів жити. Точніше, ніхто так не хоче жити. І я так не хочу жити. Но я знаю, що я повинен, якщо я хочу чогось добитись. Тому вже по чуть починає ставати видно, і дощ вже не так падає. Мені кажеться, це був визов. Це чисто був визов, коли я став і дощ сам сильно лив. Дуло так, і холод. І я встав і кажу, я на секунду задумався вже нікуди не йти. Я на секунду вже, можна сказати, здався.
Но я осознав. Я осознав, що я, осознав, що я повинен встати і піти займатися. І як, як би ви знали, як я щас кайфую, який в мене щас кайф, що я тут і я займаюсь, не дивлячись на погоду, не дивлячись на холод. Фу, це вже удачний день, це вже ми почали день чудово. Тому ось так, тому ось так, шановні. Це був такий невеличкий відос. Я хотів вам показати, що погана погода, або що ще щось холод, темно все, або ще щось це не повинно вас подолати. Щоб ви встали і йшли займатися, йшли бігати, якщо ви знаєте, що у вас по плану вставати, йти бігати, щоб ви вставали і йшли бігати. Нічого з вами не буде, тому ось так, тому не здаємося та йдемо далі. Дякую, що дивитесь, а ми побачимо з вами в наступних відосах.